Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Патрушева попередила, адміністрація США вивела протистояння з Кремлем на новий рівень. Після кількох раундів закритих консультацій Вашингтон і Пекін виробили єдину рамкову модель врегулювання конфлікту, залишивши Путіну мінімум варіантів. Ультиматум Сполучених Штатів, за словами дипломатичних джерел, був сформульований максимально жорстко: економічна блокада, розширення санкцій проти ключових нафтогазових проєктів, замороження активів найближчого оточення і повне відключення від частини фінансових каналів. Під загрозою опинились не лише російські олігархи, а й урядові програми фінансування оборонної промисловості. Це стало очевидним сигналом для всіх, хто ще вірив у здатність Путіна балансувати між Заходом і Сходом. В кулуарах обговорюються конкретні пункти, які Вашингтон і Пекін готові реалізувати разом. Серед них поступове відведення російських військ і поетапне повернення окупованих територій під контроль України. Для уникнення хаосу частина регіонів пропонують тимчасово передати під спільний міжнародний контроль. Цей сценарій передбачає, що після стабілізації ситуації там можуть відбутися референдуми під суворим міжнародним моніторингом і з правом населення визначати юридичний статус. Але сам факт такої дискусії вже сприймається в Кремлі як початок процесу капітуляції. Паралельно в Москві активізувалась група, яка орієнтується на Патрушева. Він і його оточення розуміють, Путін веде країну до економічного краху, а його непередбачувані рішення залишають все менше простору для маневру. Саме тому розробляється власний сценарій, що передбачає виведення до ста тисяч військових за лінією Дніпра, створення демілітаризованої зони під контролем міжнародної місії, поступове роззброєння частини незаконних формувань. Такий варіант дозволив би Патрушеву зберегти контроль над політичною вертикаллю в Росії, представити себе з Заходу як прагматичного переговірника, який готовий до компромісів. Для Путіна ця ситуація є пасткою. З одного боку, ультиматум США та узгодження позиції Китаю залишають йому мінімум простору для маневру. З іншого, його власне оточення дедалі відвертіше демонструє готовність домовлятись без нього. Саме тому президент Р Ф намагається зволікати, показуючи, що він нібито контролює гру. Проте внутрішня впевненість еліт у тому, що політика Путіна веде країну до катастрофи, зростає щодня. Впливові бізнес-групи вже готують плани евакуації капіталів, а силові відомства демонструють все меншу лояльність. Джерела Москви повідомляють, що частина генералів в приватних розмовах прямо говорить, у разі подальшої ескалації з боку Путіна вони не готові підтримати його накази. Страх перед економічним колапсом і новими санкціями хвилями сильніший за колишню відданість. Навіть ті, хто ще недавно вважав будь-які поступки зрадою, тепер визнають, без угоди із Заходом Росія не втримає тривалої конфронтації. Аналітична ситуація виглядає як кульмінаційний момент конфлікту між зовнішнім і внутрішнім тиском на Кремль. США і Китай синхронізували позиції, змусивши Москву опинитись у стані фактичної ізоляції. Патрушев і його коло прагнуть використати цей момент для власної легітимізації і отримання влади навіть ціною поступок. Путін же дедалі більше виглядає як фактор хаосу, котрий гальмує неминучий процес і створює загрозу непередбачуваних дій. Російська влада виявилась перед роздоріжжям. Або погодитись на сценарій контрольованої капітуляції з перспективою збереження хоча б частини впливу, або рухатись за курсом Путіна в напрямку економічного краху, внутрішнього розколу і можливої втрати держуправління. У будь-якому випадку саме США і Китай тепер диктують рамки гри, а Москва вже давно втратила можливість нав'язувати умови.
Зміст папки Віткоффа. За даними з дипломатичних каналів, Віткофф передав Путіну письмові вимоги США, погоджені союзниками: негайне припинення наступальних дій, виведення військ з частини тимчасово окупованих територій, припинення атак по українських містах, умова початку перемовин, публічне звернення до двох народів для замороження війни, підготовка до транзиту влади через тіньового наступника не пізніше жовтня двадцять п'ятого року, в разі відмови повна ізоляція Р Ф, удар по її резервам, санкційна блокада до рівня іранського сценарію. А ось що про ситуацію в країні говорять прості росіянки. Чому Путін більше не торгується? Тиск генералів, фронтові командири заявили про вичерпання бойового ресурсу. Військо відмовляється йти в наступ на бійню. В Генштабі мовчазна змова проти ескалації, особиста загроза. Після ударів по Москві і втрат командних пунктів Путін став мішенню номер один для ворогів і своїх. Його оточення більше не гарантує безпеки. Згода США і Китаю, Вашингтон і Пекін домовились, транзит краще, ніж хаос. Вони підтримують нову фігуру, якщо вона контролює вертикальне яструбом і гарантує стабільність. Формула замороження, а не капітуляція. Сценарій не передбачає мирної угоди. Це буде заморожування з відтінком перемовин для обох сторін. Р Ф частково вводить війська, залишаючи спірні зони у правовій сірій зоні. Україна повертає південь і частину сходу без Криму. Тимчасово фронт стабілізується під наглядом союзників. Зе Ес У укріплюється західною зброєю, але не продовжують масштабні наступи. Москві залишається меседж зупинити НАТО, а не здали все. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.